Як полюбити та прийняти свій голос? Скільки разів чула я це запитання від своїх учнів? І сьогодні буде терапевтичне відео про те, як же це зробити. Всім привіт! Ви на каналі Olya ProVoice, тут все про вокал. Отже, прийняття та любов до свого голосу – це процес, який потребує часу, практики та досвіду. І зараз для вас буде декілька порад, як же це зробити. Перша. Усвідом, що твій голос унікальний. Твій голос – це частина тебе, це твій вбудований музичний інструмент. І він настільки індивідуальний, як відбиток твого пальця. Він не має бути схожим ні на чий інший. Ніколи не порівнюй свій голос з голосом іншої людини або виконавця. Тому що всі ми різні, всі ми унікальні. І твій голос повинен відображати твою особистість. А зараз для вас хвилинка мотивації. Чи знали ви, що багато відомих співаків мали труднощі з прийняттям свого голосу? Наприклад, Фредді Меркурі, хоч він мав унікальний голос із широким діапазоном, довго сумнівався у його звучанні і експериментував зі стилем. Також співачка Адель зізнавалася, що їй не подобається звучання власного голосу, особливо в записах. Співак Курт Кобейн не любив свій вокал і навіть просив звукорежисерів змінювати його звучання під час запису. І що ви думаєте, Біллі Айліш у ранні роки вважала, що її голос надто тихий, невиразний, але згодом вона прийняла свій особливий стиль. І Джон Леннон часто просив накладати ефекти на свій голос, бо йому не подобалося, як він звучить у записі. І зараз ми якраз перейдемо до наступного пункту. Друге. Записуй себе та вимкни внутрішнього критика. Чому ж багато людей взагалі не люблять свій голос в записі? Пояснюю. Тому що ми звикли себе чути зсередини, своїм внутрішнім вухом. І нам здається, що наш голос більш низький, більш грудний та більш об'ємний. І коли ми чуємо себе в записі, у нас виникає певний дисонанс, тому що, о Боже, це не мій голос, я думала, він краще звучить, фу, я не буду це слухати. Це все через оцю різницю у вашому сприйнятті. Але чим більше ви будете себе записувати, тим більше ви будете звикати до свого звучання. Отже, слухайте себе регулярно, без самокритики, і ви дійсно почнете чути та бачити гарні якості вашого голосу. Третє. Позбудься негативних установок. Багато кому з нас в дитинстві говорили, в тебе немає ні голосу, ні слуху, в тебе не гарний звук, не пищи, не гуди. Тобто це все чиясь думка вкладена вам у голову. Забудьте про це, це лише чужа думка, яка не визначає ваші можливості. Адже голос можна розвинути і навчитися ним керувати.
Четверте, досліджуй свій діапазон та можливості голосу. Дуже часто ми не любимо свій звук через те, що ми просто не знаємо, як ним користуватися. Ми не відкрили ще всіх тих неймовірних можливостей в собі, і нам здається, що наш голос ні на що не здатний. Пробуй різні техніки, пробуй різні звучання, експериментуй, кривляйся, повторюй чиюсь манеру, це все буде розкривати нові можливості твого голосу. Так, не бійся копіювати чийсь вокал якоїсь відомої зірки, яка тобі подобається, тому що таким чином ти як губка поглинаєш усі ці техніки, усі ці звучання, пробуєш їх на собі, і таким чином ти навіть щось нове можеш собі відкрити. І це не значить, що ти будеш співати так, як Леді Гага чи Адель, якщо ти поспіваєш їх пісні у їх манері, але це розвине твою вокальну техніку та твою м'язову пам'ять. І звідси ж витікає наступне: співай свої улюблені пісні. Навіть якщо ти не професійний вокаліст, навіть якщо ти не знаєш, що робити зі своїм голосом, просто відкривай пісню, пробуй, співай, повторюй, тренуйся, практикуй і так щодня. Вам потрібно відчути свій голос в дії, на практиці. Дуже важливо співати саме те, що подобається, і насолоджуватися цим процесом настільки, наскільки це можливо. Далі, вчися співати з педагогом. Так, звісно, ви можете самостійно працювати над своїм голосом, але коли ви приходите до досвідченого педагога, він одразу вас спрямує в правильне русло, він покаже вам, на що здатен ваш голос, він вас за ручку поведе в цей світ вокалу, він допоможе розкрити всі ваші можливості. Адже коли ви співаєте, ви не можете на 100% почути себе збоку, зі сторони. А розуміючий педагог, він одразу знає, що треба підправити, де треба дорослабити, щоб вам стало і легко, і комфортно, і щоб ви зазвучали якнайгарніше.
Oh, wow.
That's cool.
Wow.
Педагог з вокалу допоможе тобі навчитися володіти своїм голосом, і тоді ти його почнеш цінувати. Використовуй свій голос усвідомлено. І це не лише про спів, а і про мовлення. Говори чіткіше, виразніше, смакуй кожним звуком, кожним словом. Знову ж таки, чим більше ти користуєшся своїм голосом, тим більше ти його приймаєш. Також читайте вірші, читайте казки, читайте книжки вголос. Це дійсно дає свій ефект. І остання порада – зміни свій фокус того, як звучить голос, на те, що він передає. Адже твій голос – це не лише звук, техніка, це й харизма, це й емоція, це енергетика. Якщо ти дійсно вкладаєш в своє звучання певний зміст, почуття та емоцію, то твій голос автоматично стає приємнішим для тебе і для слухача.
Сподіваюсь, ці короткі поради допоможуть тобі дійсно полюбити та прийняти свій голос. І напишіть в коментарях ті, хто досі не любить свій голос, що вам заважає. Вірю, що вам вдасться побороти свого внутрішнього критика і зазвучати на весь світ. Також для тих, хто вже готовий працювати з викладачем вокалу, я з радістю запрошую вас в ProVoice Music Studio. Це студія, яку я заснувала 11 років назад і де ми навчаємо людей співати. У нас працюють найкращі педагоги з великим досвідом. Чекаємо саме на тебе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Olya ProVoice. До нових зустрічей!